Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка у нас сьогодні про те, хто сумує, що втратив можливість спілкування з вами. Давайте розглядати, що нам тут покаже філіжанка. Так. Ой, Боже, яке сумне обличчя. Чоловіка нам показують. Чоловік, ну, знаєте, це більш десь ви спілкувались, робота, соціум, навчання, людина, яка ай, як в темряву потрапив. Такий, знаєте, навіть хтось тут злиться на нього, коли, знаєте, треба працювати, а він весь такий, ой, як у воду кинутий, такий, знаєте, весь сумний, нічого йому не хочеться, нічого він не бачить, але ж треба щось там швидко, і до нього навіть не докричатись, він в своїх думках. Далі нам показують, знову ж таки, чоловіка. Це щось кармічне у вас було, таке спілкування з людиною. Людина, знаєте, ну такий, я не можу сказати, що просто от світ для нього втратив сенс. Ні. Він спілкується там з кимсь ще. Він, ну, зараз чекайте. А, тут, знаєте як? Тут для тих, у кого були статтєві стосунки з людиною. І показана мені ситуація, в якій він... Тут хитрість якась була. Тут не просто так він взагалі... Да, ну, знаєте як? Я розумію, що якщо хтось зараз впізнає, то неприємно то буде вам, але ж, ну, показую так кавова гуща, я вам озвучую. Показаний мені чоловік як колекціонер. Тобто для нього статтєві стосунки з жінкою це, знаєте, це не не тому, що почуття. Це не тому, що він, ну, так будуються стосунки між чоловіком та жінкою. А це колекція. Це щоб потім було чим підтримати розмову серед друзів, серед там, з ким він там спілкується. На жаль. Тобто це показано так, що, ну, зазвичай жінки мають до нього почуття, або йому так здається, або це дійсно воно так. А от він колекціонер. Причому тут так показано, що це, як знаєте, він не дуже довгі стосунки потім триває. Це от він входить в них, він там трошки в них затримується в цих стосунках. Він як, знаєте, це як, ну, там, наприклад, ви любите морозиво, ви його їсте кожного дня. Перші дні у вас просто, ну, ейфорія від того, що ви улюблене морозиво їсте, а потім вам вже трошки-трошки так і легше, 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 а потім в якийсь момент все більш не хочу. І вже ви і не купуєте, і не дивитесь в магазині в бік того морозива, і все, і забуваєте. Оце так цей чоловік. У нього, знаєте, от він запалився, йому цікаво, йому хочеться бачитись і часто, і якось і довго хочеться бачитись, потім все рідше і менше по часі, і все, і далі пішов, і наступна. Але щось ви його зачепили тут, бо ви кармічна, тому й зачепили. Так воно і показано, бо ви кармічна, і ви в цій ситуації ви відпрацювали те, що ви десь з минулих життів заборгували цьому чоловікові, а особливо відпрацювали, якщо закохались в нього. Бо десь в минулому житті ви йому розбили серце. І це як якийсь борг такий ваш, який притягли в це життя. Ну, тож віддали і далі йдіть. Бо далі, якщо ви повертаєтесь в майбутнє, воно у вас світле, темрява тут залишається. Добре, далі дивимось.
Тут хтось, це або родич ваш, родичі, чоловік та жінка, або це друзі ваші, і це як на відстані, ви дуже на відстані. Це, знаєте, ну, якщо зустрітись, то тут навіть за кордон треба б їхати. Чи ви тут, ну, скажімо, в Україні залишилися, люди поїхали, чи навпаки. І ще тут є чоловік, який значно старше за вас віком, і який зараз тут і робота якась у вас могла бути, десь щось разом робили. Тут і була якась ситуація, коли або ви хворіли, він якось там допомагав вам, або навпаки. Тобто людина, ну, не можу сказати, хто він вам є. Я думаю, що ви впізнаєте і розумієте, знаєте, хто він вам є. Але ж тут якась така ситуація, коли якось ви все ж таки спілкуєтесь час від часу, але ж йому б хотілося б, ну, більше б спілкування. І у нього аж два рази змінювалось життя з того моменту, як з вами так поменшало спілкування. Тут є цифра 36, це може бути ваш вік. Або, наприклад, коли ви почали спілкуватись з людиною, вам так могло бути стільки рочків. Бо він мені все ж таки старший за вас показаний. Якийсь колишній дуже сумує за вами. Ви вже в парі, ви вже у відносинах. Він то знає, він навіть бачив вас разом. А тепер от розуміє, що втратив і шкода. Так. Так, далі, що ще тут бачу?
Показаний мені чоловік, який спілкування з вами мав за мету щось прояснити в своєму житті. Це як перспективи для себе мати, як змінити своє життя заради нових перспектив. Шкодує, десь якісь прояснення з вами були легшими, ну, якісь ситуації там, може, ви знали більше, може, ви могли йому дещо розкрити, якусь інформацію, може, у вас доступ був до якоїсь інформації. Сумує, бо ну, такі різкі зміни є, і якось ви відсторонюєтесь від цієї людини. Ви в інший бік дивитесь, він до вас, ну, якось він на вас дивиться, тягнеться, але ви відвертаєтесь тут. Ой, ну тут злий чоловік мені показаний і комусь жаліється про вас. Тут якась така ситуація, в якій він, це як комусь з сім'ї або з друзів розповідає про вас. Ну, як прірва між вами, нема спілкування. Взагалі, от тут навіть не знаєте, де і що і як. І показаний мені, от ви не знаєте про людину, що і як, а він за вами десь спостерігає. Так. Так, і показано, десь ви пішли з роботи, і тут колектив, який залишився, з яким у вас були нормальні стосунки, люди якось так, знаєте, дуже тепло згадують про вас і кажуть, що вас не вистачає. Це якось так, ну, у вас приємний такий характер, ви легка людина, ви, ну, людина, з якою поспілкуватись і посміятись, і взагалі якось так приємно було поряд знаходитись. Сумують за вами. Так, ось тут мені показаний чоловік, Для когось з вас це треба, от знаєте, ну, для себе розуміти. Чоловік мені неприємний показаний, з дуже таким жорстким характером, коли, знаєте, в людини емпатії внутрішньої взагалі нема. Ну, тобто йому нікого не шкода, йому всі байдужі і всі, знаєте, всі погані. Отак виглядає людина і так сприймає цей світ. Показана мені жінка, яка для вас, як для жінки, цей чоловік темна людина. І показано, що свої складні думки, свої неприємні такі думки, він нікого не любить, всі погані, всі скрізь погані, всі винуваті в тому, що у нього в житті щось не виходить, всі не такі. І показана ситуація, коли людина, знаєте, я не буду казати, що дійсно він так зробить, але думки у нього такі вже не раз промайнули, щоб повернутися до спілкування з вами. І от кавова гуща показує, що якщо ви дозволяєте собі його повернення, то показано, що у вас справи дуже, дуже, знаєте, будуть погіршуватись. Тобто кавова гуща тут просто вас, ну, попереджає когось з вас, звісно ж, філіжанка загальна. І що будь уважна, що ти ж знаєш, як припинилось спілкування з цією людиною, пішла від тебе темрява. Якщо повертаєшся до спілкування з цією людиною, то темрява теж повернеться. Ну, звісно, це ж метафора від кави, але ж ви розумієте, ну, тобто якісь неприємні моменти в вашому житті, які пішли разом з цим чоловіком, вони ж з ним разом і повернуться. І знаєте як, показано, що те, що було тоді трошки, якщо ви дозволяєте людині повернутись, то він в більшому відсотку вам буде надавати оті неприємні моменти, неприємні там думки свої буде висловлювати. Які... І ще мені що не подобається, що він якось так накладає руку вам на голову і тисне. Тобто тиск з його боку буде більшим. Ну, тобто, це, знаєте, як людина, як випробування вам влаштував. От, якщо ви дозволяєте повернутись, значить вам його не вистачає. А якщо вам його не вистачає, значить він може з вами робити все, що він вважає за потрібним, бо ви ж даєте на таке згоду.
Ну, так. Так. Жінка тут дуже сумує за кимсь з вас. Жінка дуже симпатична, така приємна, така, знаєте, ну, десь за віком от максимум 45, не більше. Я б сказала, від 35 до 45. Хоча можу помилятись, звісно ж, але ж. І ще мені показаний чоловік такий, знаєте, прямий нос, ну, такий величенький <laughs> нос. І темного десь, ну, там карі очі, темні очі такі глибоко посаджені. І таке темне волосся. Десь він за вами як підслідковує. Давайте, що у нас тут? І тут мені чоловік показаний, але цей спілкується з вами час від часу, але ж йому не вистачає цього спілкування. Хочеться, знаєте, як виглядає? Спілкування таке, що він себе повинен в руках тримати. А хочеться обійняти, поцілувати, хочеться бути поряд, хочеться бути багато поряд з вами, а не так дозовано, як, знаєте, от час від часу там може якось з'явитись, але ж не затриматись. 76 тут цифра є, це може бути рік народження людини. Хоча може бути і вік людини, але ж, ну, більш все ж таки про рік народження. І це якось, ну, тут з повним серцем до вас, тут сумує дійсно, тут коли, знаєте, не, ну, ви могли, це може бути ваш колишній, ви могли розійтись, не спілкуватись вже, ну, там, деякий час, тут навіть і у когось до року, а у когось значно більше року. Тут навіть, знаєте, може бути і 7 років. Але ж будьте уважні, все ж таки, загальна філіжанка, якщо у вас з такою людиною є спілкування, от всі ці 7 років, то щоб ви розуміли, що дійсно людина не Не перестає думати про вас, не перестає щось згадувати, але просто от, ну, немає можливості вести себе так, як хотів би. І весь час десь за вами спостерігає і дуже жадібно слухає про вас, коли хтось каже, навіть провокує людей на розмови про вас, щоб послухати, щоб якось собі трошечки більше знати, що там у вас, як там у вас у справах. Ну, ось така філіжанка вийшла. Тут повтори є, я не буду їх озвучувати. Ну, все. Всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій в цей день. І обов'язково бережіть себе. Побачимось. Всім пока.